В зоні відповідальності нашого угруповання саме північний кордон нашої держави з Росією, на кордоні Чернігівської, Сумської частини Харківської області з Росією ворог дотримується тактики ведення обстрілів прикордонної зони, зокрема населених пунктів. За минулу добу ми зафіксували, ворог обстріляв 51 населений пункт, застосовує весь арсенал наявного озброєння у нього, активно дуже застосовує саме авіаційну компоненту, це керовані авіабомби, FPV-дрони, скиди з безпілотних літальних апаратів. Також присутність військова ворога зберігається вздовж цієї смуги кордону, але ми не фіксуємо створення якогось угрупування або сил ворога для якихось проведення таких масштабних наступальних дій. Звісно, що найбільша концентрація в зоні відповідальності нашої, концентрація саме і обстрілів, і сил ворога саме в Курській області, там, де Сили оборони України продовжують Курську операцію, продовжують виконувати бойові завдання, нанесення максимального ураження противнику, нанесення і утримання тих територій, які під нашим контролем. Ворог постійно накопичує, намагається накопичувати саме і живу силу, і техніку, і тактика така ж сама, як і на Донбасі, і на півдні нашої країни, в зоні ведення активних бойових дій. Ворог намагається використати саме свою перевагу в чисельності в живої сили і техніки. Але ми, наші сили оборони, підрозділи дуже вміло використовують тут певні особливості природні, рельєфні особливості, суцільні лісові масиви, певні тут чимало болотистої місцевості, дрібні водойоми, річки. Ми проводимо такі тактичні прийоми, як активна оборона. Ми застосовуємо такі і рейдові, штурмові також дії, що дає нам можливість і відновлювати свої позиції, і ворога нищити, заходити і в тил ворога, в бік ворога. Тобто ми не даємо їм якоїсь такої можливості застосувати свою перевагу. Також тут дуже важливе значення в цей період вже погодних умов, коли починають ускладнена логістика і взагалі пересування бойової техніки. Ми саме відбуваються такі ну, такі рухи оце бойових машин, штурмові дії ворога саме дорогами вже визначеними. Там ми наносимо враження ворогу, дуже чимало такої техніки ми знищуємо. Далі ворог намагається діяти і піхотними групами, але тут же вступають в дію наші пілоти безпілотних літальних апаратів, FPV-дронів, дуже активно також наносять ураження ворогу. Таким чином ми виконуємо бойові задачі, тримаємо наші позиції і також проводимо певні контрнаступальні дії. Найбільша концентрація і техніки, і живої сили, так і як і саме обстрілів з застосуванням то і керованих авіабомб, FPV-дронів. У ворога все це зосереджено саме в Курській області. Третій рік Збройні сили України, Сили оборони, вони досить так потужно доводять, що на що вони здатні, і саме ось проведення Курської операції вчергове довела, що наші бійці спроможні проводити такі блискучі, успішні наступальні операції. Нам потрібна зброя, нам потрібні мотивовані, підготовлені воїни. Тож тільки допомагати ЗСУ і долучатися до лав ЗСУ, вступати разом до перемоги. Так тільки ми переможемо цього клятого ворога.